Татари – це народ із давніх степів, що простягалися від Монголії до Європи. Їхні пращури були кочовими племенами, тюрками й монголами, які в тринадцятому столітті об'єдналися під владою Чингісхана. Під його знаменами утворилася величезна імперія – Золота Орда. Вона правила землею від Китаю до України, несучи з собою і страх, і нові закони. Золота Орда дала початок кільком татарським ханствам, зокрема Кримському. Кримські татари жили на півострові і регулярно здійснювали набіги на сусідні землі, щоб здобути полонених і здобич. Для багатьох українських сіл ті набіги стали справжнім кошмаром. Хати згоряли, родини розривалися, а біль і страх залишилися у пам'яті на багато поколінь. Та татари – це не лише війна, це й багата культура, мова, музика, віра, що збереглась і живе досі в мільйонах сердець. Сьогодні татари – це народ з давньою історією, який бореться за своє право жити і пам'ятати свої корені. Історія татар – це історія сили, боротьби і витривалості.